Нагадаємо, православні українці у неділю п'ятого травня відзначають Великдень. Перед святом в Україні встановили рекорд з наймасовішого розпису писанок майстрами з різних регіонів. Про це сповіщає Міністерство культури та інформаційної політики, що й виступило співорганізатором дійства. У повідомленні йдеться, у співпраці з громадською організацією «Інститут культури України» в інноваційному парку UNIT.CITY відбувся фестиваль української писанки. У рамках події розписали вісімсот писанок, що є рекордом України. Під час події генеральний директор Книги світових рекордів Ганна Крисюк оголосила про встановлення рекорду за наймасовішим створенням писанок майстрами різних регіонів України. Упродовж п'яти годин п'ятсот тридцять умільців створювали дивосвіт писанки із життєствердною символікою.